Херсону, Херсонської області, але ви просто не люди і чорти. Хай ви будете палати просто у вогні.
Отже, друзі, трішки офіційних даних. Оперативне командування «Південь» повідомило, що російськими окупаційними військами здійснено підрив Каховської гідроелектростанції. Після підриву росіянами греблі Крим залишиться без води. Вся вода, що призначалася для півострова, тепер вільно витікає до Чорного моря.
Ну і найстрашніше, що, за словами очільника Херсонської військово-цивільної адміністрації Олександра Прокудіна, на Херсонщині розпочали евакуацію населення з небезпечних місць, для яких є ризик затоплення внаслідок підриву. Ну і кажуть, що фактично сьогодні така критична межа, це буде приблизно об одинадцятій дня.
Херсонщини. Російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Д С Н С, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечну територію.
Ну, власне, про ці небезпечні території в цій же Херсонській О В А повідомляють, що ем, потенційно небезпечними зонами затоплення є правобережна частина річки Дніпро, а саме села Миколаївка, Ольгівка, Льово, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частина міста Херсон, зокрема острів Корабел, на який вода уже інтенсивно прибуває.
Та, ну і звісно, в нас буде розмова із екологами, і спеціалістами. Тепер велике питання, що буде із Запорізькою атомною електростанцією. Це зараз для нас найбільша, звісно, загроза, окрім того, що приблизно шістнадцять тисяч українців зараз опинилися в зоні страшних наслідків підриву Каховської ГЕС. Це одна з історій. Та і друга, це, звісно, те, що Російська Федерація, країна-агресор, вони, як завжди, вони кажуть, що це зробили українці, це не вони, це нібито вони вже давно заявляли про те, що ми будемо використовувати брудну бомбу. Але, знаєте, колись раніше здавалося, що ой, вони зможуть когось переконати. Не дай Боже, хтось із західних партнерів зможе повірити, вони знайдуть слова, гроші, якісь тиски. Але на сьогоднішній день весь світ бачить і знає, що така Російська Федерація. Ніхто ніколи в житті в це не повірить. І найголовніше, хочеться ще раз почути. Хай вийде Шольц, хай вийдуть представники Білого дому і ще раз нам скажуть про те, де ми не маємо застосовувати це озброєння. Хай вони зрозуміють, що це ж питання не тільки України. Все. Ну, Запорізька атомна електростанція. Це не тільки нам буде кришка і Російській Федерації. Це буде погано всьому світові. Тому всі, абсолютно всі зараз зацікавлені в тому, щоб Російської Федерації просто не існувало. Нема компромісу. Неможливо забрати одного, поставити іншого. Ну і сьогодні буде термінове засідання Ради нацбезпеки та оборони. Його скликає президент України Володимир Зеленський, тому що мають та подумати, а що із цим робити.